Вітаю! Така чудова, гарна українська природа. Милуюся нею і згадую своє щасливе дитинство. Так хочеться в нього поринути, але, на жаль, це вже лише приємні спогади. Це наш став, де тут раніше я любила прогулюватися. Завітала сюди і нахлинули такі приємні дитячі спогади, як колись тут гуляла зі своєю бабусею.
Ліс з очерету. Буду косити і втілювати в життя свої мрії. І вам показувати. Це у нас тут ставок. Чуєте цей шум? Зараз я вам покажу, що це шумить. Дивіться, вон туди. Які гарні краєвиди. Долина. Корова пасеться. Водичка шумить, витікає річечка.
Знаєте, дивлюся на це все і розумію, скільки тут було праці прикладено нашими батьками, дідусями і бабусями.
Тут дорога.
До речі, цей став був створений десь в 40-ві, 50-ті роки. І саме цей монах, що я вам показую, був створений руками мого дідуся. Пам'ятаю, в дитинстві, коли я сюди приходила, тут на стелі, зараз я вам хочу показати, але вже немає, був рік виготовлення <laughs> цього монаха.
Хотіла вам показати, цей монах будував ще мій дід. Його не стало в 61-му році. Це відтоді він тут
Функціонує цей монах. І от, звісно, ремонтують, але робилося це все ще в 60-х, не в 60-х, а в 50-х роках. Робилася гатка і тут з'явився цей став. Та природа тут, краса, дорога туди до обрію, весна. Сьогодні саджаю цибулю, накупляла я тут різних сортів. Голландська вся, ось така біленька, це вже досаджую. Ось така. Потім ще купила таку темно-фіолетову якусь, теж довгенька, і розова. Ось така у мене клумбочка, грядочка вийшла. І все одразу я закриваю просинням. Поки ще є трохи в нас вологи, закриваю, бо дощів немає і дуже сухо. Тож займаюсь, працюю. І, звичайно, вношу бокаші. Ось мої, власно, зроблені. Так, в рядочки сиплю і саджаю.
Земля суха, але з осені я наносила мульчі, це листяний опад, і під ним досить гарно тримається волога. Тому я в цьому році вирішила, що весь город буду мульчувати. Запроваджую природнє землеробство, це менше сапати, а більше мульчувати. Просапую рядочок і вносю туди бокаші, які робила сама.
Що ти посадила вже? Ой, вона йде вона.
Просипаю гарненько, щоб краще вкорінювалася цибулька і давала гарний врожай.
Цибульку я купляю голландську. Тут у мене зараз я саджаю біленька, така довгенька. Вона мені дуже подобається. Голландська цибулька дає досить гарний врожай у мене. Я брала і жовтенька є, і фіолетову садила. Ну, досить гарно вона в мене тут родить. Саджу я на відстані, мабуть, четверть, так, одна від одної, щоб гарненько її не мішало і щоб вона собі гарно могла рости. На задньому плані ви бачите чудовий молодий сад. Це садок моїх сусідів. І вони обрізають, це садок із абрикосів, вони обрізали гілячки і запропонували мені. І хто дивився мої попередні відео, бачили, які я цікаві ідеї з ними <laughs> попридумувала. І тин плела, і кошики, і кошенятка. Тож, кому цікаво, така ідея, зайдіть на канал, подивіться, може собі хтось візьме таку задумку, таку ідею. Ну, а я засипаю, пригортаю цибульку і зараз буду її всю мульчувати просинням. Та вже в мене там он замульчоване. Ну, хочу замульчувати весь город, тому що минулорічна спека, картошка в мене не вродила зовсім, тому що поливати в мене не було можливості, а так буду підгрібати, обкошувати траву, також виносити, мульчувати. Ну, добрі сусіди мені дають шелупиння, поки ще роблять віники, то є ще, то ходжу, од них беру. Ну, а так, траву буду мульчувати, звичайно, і вам показувати. Зараз я застеляю тоненьким шаром, лише з'являться сходи, я буду підсипати, звичайно, ще.
Так, все замульчувала і буду очікувати на появу паростків цибулі. Потім так поверхнево, якщо бурянчик з'явиться, прощипаю його і все. Ждемо врожаю.
Отримала рослинки від пані Наталії з Фейсбука, молодила кам'яні троянди і вирішила з вами поділитися. У нас сьогодні дуже сонце, дуже сонячно. Он, сонце таке, але мороз сьогодні зранку було мінус 5. Тож отримала такі ось гарні кам'яні троянди. Правда, вони всі без землі. Не знаю, як це. Зараз я їх висаджувати не буду, чи вони постоять декілька днів, чи їх потрібно примочити. Зараз розпакую, тут багато. І покажу вам. Прикрила трохи вікно, щоб можна було вам показати. Троянди я всі брала сортові. Тут які троянди, <laughs> господі, молодила. Кам'яні <laughs> троянди. Всі брала сортові, тут як і паутинчасті, такі дуже гарні, химерні, так і гіганти, і мініатюрка. Ну, зараз всі вони майже одного кольору, такого після зими, темно-бордового, насиченого. Всі підписані під номерочками. У мене є кам'яні гірки, де я їх повисаджую. Ще багато у мене задумів є, де я їм знайду гарні місця для посадки. Ну, звісно ж, буду ділитися з вами і вам показувати. Ось така ця паутинчаста. Ой, це взагалі така гарненька. Ось дивіться, прям гарна-гарна. Ну, всі вони тут є й малесечки зовсім. Це, мабуть, мініатюрки, не знаю. За всю посилочку я заплатила 605 гривень. 100 гривень предоплати вам потрібно, попросила пані Наталія. Замовлення я робила ще взимку і зараз навесні вона мені відписалася, в порядку черги відправляю. Кому цікаво, пані Наталя, кам'яні троянди на Фейсбуці. Кому цікаво, шукайте.